Сьогодні на Стемфорд Брідж матч в підтримку України. Команда Шевченка та Зінченка. Зірки футбола грають, забитий стадіон в підтримку України. Ну і, звісно, це узгоджено з Федерацією футбола. Дуже велика корупційна мафія, ця Федерація футбола. Такі гроші там обертаються. Американці спробували втрутитися, щось розібратися, там хто кому взятки дає, хто кудись. Там декілька розслідувань було. Ну, вони там так нічого і не розібралися, нічого не змогли там вкоїти, що ці мільярди обертаються, а як там, що до чого, там, ну, тяжко знайти крайнього, тяжко розібратись во всьому цьому. І от цей, можна сказати, такий футбольний мір, він весь в підтримку України. Бачите, то есть грають, і це в Лондоні Стемфорд Брідж сприймається на ура. Тобто прийшов повний стадіон підтримати Україну. Ну, що я можу сказати, якщо весь світ за Україну, що тут можна казати? Це тільки тому, що Росія допустила зі свого боку агресію, і Україну всі розуміють те, що Україна правильно в глазах світової спільноти дає відсіч. І дуже мужня, дуже, ну, дуже і, що сказати, дуже міцно дає відсіч, і ці гроші ж підуть, звісно, на ЗСУ. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.